Я хочу тобі сказати одну дуже важливу річ. При тому я хочу, щоб ти чула це кожен день обов'язково до тих пір, поки в твоїй голові не утворяться нові нейронні зв'язки. І щоб це потім для тебе було абсолютно природньо. Так як ти дивишся на мене, як слухаєш мене, як говориш, і будь-яка інша природня річ, яка є в твоєму житті. І хочу, щоб і після того, як вже утворяться нові зв'язки, ти все одно кожного разу бачила підтвердження цього, оскільки це дуже важливо. Так, вступ дуже великий. Так от, я хочу сказати, що це неабияке досягнення, воно надзвичайно важливе. Не те, що ми можемо сказати, припустити, що це досягнення. Ні. Те, що ти живеш, це безцінно. Твоє життя безцінне. Воно настільки цінне, що от саме з цього, з нього, з того ж самого факту, що ти живеш, воно починається. Починається твій шлях до твого нормального, здорового життя, до твоїх мрій, до того, що вони обов'язково реалізуються. Ти сяйво, ти сонце. Ти сонце, яке освітлює усе всередині тебе і освітлює усе, що навкруги тебе. Ти безкінечний космос, ти зв'язок із Всесвітом, який тебе чує кожен день. І коли ти будеш оце вірити в це, відчувати те, що ти сяйво, тоді твої мрії, твої бажання реалізуються без проблем. Пам'ятай про це.